Отже, як би я сформулював універсальне правило вивчення мов? То можна сказати ось таким чином. Щоденне вивчення нового з повторенням та задоволенням від процесу. Тепер розшифруємо. Що значить щоденне? Щоденне, щоденне означає систематичне заняття. Краще кожного дня вранці там тридцять-сорок хвилин ви займаєтесь мовою. Далі, вивчення нового. На кожного, кожного разу вам треба брати щось нове. З повторенням. Обов'язково повторювати попередній матеріал. Там ви вчили, ви вже вивчали якісь діалоги, ви повторюєте їх кожного дня. І обов'язково треба мати задоволення від процесу. Тобто треба знаходити в тому, що ви вивчаєте, якісь цікаві порівняння з вашою мовою, з іншою мовою, якісь ідеї, щось таке, від чого ви можете отримати задоволення. Вам треба обов'язково для кожного вашому занятті отримати якесь задоволення від процесу. І так, ще раз, щоденне вивчення нового з повторенням та задоволенням від процесу. І одне, ще одна річ, як би я направив, як би ще визначив би напрямки вивчення. Тобто це також стосується універсального правила вивчення мов, це напрямки вивчення. Ваш розвиток у мові має бути у чотирьох напрямках. По-перше, кожна мова складається з трьох частин – це фонетика, лексика, граматика. Фонетика – це звуки, лексика – слова, граматика – це правила. І так, вам треба, щоб на кожного, в кожного, кожен раз, коли ви займаєтесь, ви трохи рухалися в фонетиці, набирали лексичний запас і вивчали якісь, закріплювали або вивчали якісь граматичні правила. Правила – це три складники, і ще є основний четвертий складник – це спілкування. Треба на кожному уроці покращувати або просто спілкуватися. Тобто, якщо ви рухаєтесь у, ви вивчаєте фонетику, вивчаєте лексику, вивчаєте граматику, то вивчаєте звуки мови, запам'ятовуєте слова в текстах і закріплюєте граматичні правила і спілкуєтесь, тобто робите все це вже на практичному рівні, і на кожному уроці ви рухаєтесь в таких, в, в, в таких чотирьох напрямках, у вас є добрий результат. Це, на мій погляд, є універсальне правило вивчення мови. Дуже коротко. Дякую за увагу.